Всем привет, ребятушки! Сегодня э, мы с вами споем какую-то песню э, Пивоварова. Напевно, м, напевно, с- е, заспіваємо з вами мою улюблену його пісню. Роз... Е, це пісня Бий, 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 бараб... ну, барабан. Бий, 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 барабани, бий, бий, світло зоряне, засяє світ зорі, засяє світло зорі, і відіймає на мене. Бий, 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 барабани, бий, бий, світло зоряне, сяє світло зоряне, та-та-та-та-та-та. Далі не пам'ятаю. У мене зараз трішки голос не такий, тому що я прихворіла, а в мене такий кашель, соплі, типу цього. Так що.